Доброго дня усім! Сьогодні, 16 листопада, в усьому світі відзначають Міжнародний день толерантності. Держави-члени ЮНЕСКО ухвалили декларацію про принципи толерантності, яка серед іншого підтверджує, що толерантність є не поступкою, а розумінням мультикультурності нашого світу. Що таке толерантність, запитаєте ви? Коли виникає страх чи зневага до інших, з'являється дискримінація або нетерпимість, то це можна назвати відсутністю толерантності. Відмінності підкреслюють нашу унікальність, оскільки всі ми відрізняємося за рівнем доходу, захопленням, зовнішністю, характером, політичними поглядами та інше. І це нормально, це і є світ, в якому ми живемо. Толерантність – це риса цивілізованого суспільства. Тому люди, які хочуть жити в гармонії та порядку, ніколи не ображатимуть, принижуватимуть чи будуть завдавати шкоди людини з протилежними поглядами. У розвинених країнах високий рівень толерантності. Ніхто не обмежує свободу волі іншого через те, що не погоджується з чужим світоглядом. Не варто плутати толерантність із поступкою, поблажливістю, відмовою від своїх переконань, байдужістю. Це відкритість до світу людей, усвідомлення різноманітності навколишнього світу та його унікальності. Толерантність є ознакою впевненості у собі та усвідомлення надійності власних морально-етичних громадянських позицій. Відсутність толерантності породжує ненависть. Ненависть веде до недовіри. Недовіра тягне за собою віддаленість людей один від одного. Нічого не нагадує? Наприклад, пострадянські країни, де політика партії заперечувала необхідність толерантності та постійно створювала нових ворогів. Як виховати в собі толерантне ставлення до інших? Якщо люди не можуть терпіти один одного, вони стають злими та розчарованими. У суспільстві, наповненому ненавистю, людина починає відчувати скутість і більше схильна до депресій. Як виховувати в собі толерантне ставлення до інших? Коли йдеться про виховання дітей, навряд хто з дорослих захоче виховати своє чадо через заохочення дискримінації. Як правило, маленьким людям намагаються прищепити доброту, сприяють розвитку емпатії, бо ніхто з нас не народжується толерантним. Це культурна звичка, яка формується з дитинства або яку ми самостійно формуємо в дорослому житті. Так біологічно склалося, що людський мозок на підсвідомому рівні запрограмований створювати умовні поняття, на кшталт свій-чужий. Тому нас приваблюють люди, які схожі на нас, і відлякують ті, які відмінні. Це може бути колір волосся, стрижка, стиль одягу, форма спілкування, субкультурні чи національні ознаки. Але коли відчуття несхожості іншої людини починає переважати здоровий глузд, виникає гнів. Впевнена у своїх поглядах людина не боїться порівняння з іншими точками зору, не боїться конкуренції, поглядів і не боїться на чужий погляд, на речі, якимось чином негативно вплине на її реальність. Простими словами, толерантність – це прийняття та повага до чужого вибору, особливостей, думок. Коли ви припускаєте, що інша людина може висловлювати або проявляти себе як особистість вільно, без остраху бути засудженим. Вибір іншої людини необхідно прийняти як даність, а будь-які розбіжності не засуджувати, а обговорювати шляхом діалогу. Є кілька порад, які допоможуть вам виховати в собі толерантне ставлення. Нагадайте собі, що ви у безпеці. Якщо хтось думає інакше, та їхня думка відрізняється від вашої, це не зовсім означає, що ви помиляєтесь. Ви маєте повне право відстоювати ваші переконання. Але якщо навчитися робити це неконфліктним шляхом, наводячи вагомі аргументи, ви почнете почувати себе впевнено. Говоріть за себе. Спробуйте висловлювати свою думку точніше. Наприклад, я не згоден з тим, що у мене інша думка. Не слід агресивно розмовляти з іншою людиною, яка думає не так, як ви. Будьте спокійнішими. На агресію, на свою адресу люди схильні відповідати агресією. Не сваріться, не кричіть. Це може значно загострити ситуацію та перетворити її на справжній конфлікт. Шукайте точки дотику. Якщо на перший погляд нічого спільного не можете знайти, особливо якщо вас дратує людина і ви відчуваєте до неї неприязнь, відкладіть. Поспішіть, не поспішайте з висновками. Постарайтесь розглянути навіть найменшу схожість між вами, вашими думками та поглядами. Можливо, вам подобається одна і та ж музика, книги, або ви віддаєте перевагу схожим фільмам. Так, іноді важко зрозуміти деяких людей, їхню культуру та кардинально протилежну вашій точку зору, особливо коли це стосується тих поглядів, які потенційно можуть дійсно завдавати вам шкоди. Наприклад, ситуація з антивакцинаторами або прихильниками теорії змови. Але треба розуміти, що прояв ненависті до них не розв'яже проблему, а навпаки створює ще один непереборний бар'єр. Подивіться на дерево толерантності. На ньому ви побачите риси, які розвивають таке прекрасне відчуття й уміння, як толерантність. Бажаю вам завжди і всюди пам'ятати, що ми всі різні, але ми рівні. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного дня, сонячного настрою і завжди пам'ятайте, толерантність – це сила. Ми завжди разом, ми всі рівні, хоча індивідуальні, хоча всі ми різні. До побачення, до нових зустрічей!